Минулого року мені досить несподівано випала нагода долучитися до розробки проекту відновлення привокзальної площі у Тростянці Сумської області. Цей проект нарешті став публічним, про нього написали на Хмарочосі, і тому я так думаю, що вже і я трошки можу про нього також розказати. Російські окупанти заїхали в місто в Тростянець вже двадцять четвертого лютого, і потім за нього постійно йшли бої аж до звільнення двадцять шостого березня. За весь цей час вокзалу і території довкола досить сильно дісталося, тому що окупанти якраз там тримали дуже багато техніки і звідти стріляли по наших і, відповідно, отримували у відповідь. Ну і після деокупації постало питання, що робити і як це все відновлювати. Загалом розробкою проекту нової площі займалося архітектурне бюро Віктора Зотова, а мене до цього процесу залучили як консультанта, і я разом з Вадимом Денисенком мав допомагати зробити так, щоб все було максимально правильно з точки зору урбаністики і транспортної розв'язки. Площа, до речі, здоровенна за розміром, особливо зважаючи на загалом невеликий розмір самого міста. І от на цій панорамі, наприклад, будівля вокзалу там вдалині, вона здається просто мікроскопічною, хоча насправді вона не така вже й маленька. Повз площу проходить вулиця Благовіщенська, яка є такою магістральною і загалом є частиною траси, яка з'єднує Суми та Полтаву. І з будівель, які на цій панорамі є, вцілів більш-менш тільки сам вокзал, а все інше, що попало в кадр, воно було зруйновано. Коли я підключився до проекту, то робота вже загалом тривала, і ось так виглядала перша пропозиція архітекторів. Довкола площі пропонувався двосмуговий проїзд, який мав бути спільним для приватних авто та для громадського транспорту. А ось ці сірі прямокутники на площі – це магазини, які мали побудувати замість зруйнованих. Ну і до цього планування в мене було кілька зауважень, і головні – це те, що спільний рух громадського транспорту та приватних авто, він би обов'язково перетворився на хаос, тому що одна зі смуг точно буде просто запаркована, а у другій буде постійний затор, в якому будуть стояти і громадський транспорт, і оці приватні авто, і будуть так от помалу повзти в сторону вокзалу, що явно не є добре. І також, як на мене, проблемою було те, що широка і така абсолютно пряма вулиця Благовіщенська, вона буде провокувати водіїв на швидку їзду. Це загалом небезпечно на міській вулиці, а ще й поряд з вокзалом, де буде точно дуже багато пішоходів, буде багато пасажирів громадського транспорту. Це могло би стати причиною дуже багатьох небезпечних Д Т П, чого би хотілося уникнути. Ну і тому наші з Вадимом пропозиції були такі. По-перше, скористатися гігантськими розмірами площі та зробити дві окремі зони для громадського транспорту та для приватних авто.
і кожну зі своїм окремим заїздом. У зоні громадського транспорту, відповідно, можна зробити зупинки та місця для відстою автобусів, а у зоні авто – парковку, місця для висадки пасажирів, ну і там же можна між машин висадити ще й дерева, щоб машинки стояли в тіньку. Цю ідею загалом прийняли одноголосно, і вона дійшла, як я бачу, аж до кінцевих рендерів, які от недавно якраз опублікували, що мене дуже тішить. А друга ідея була трохи вигнути вулицю Благовіщенську, щоб уповільнити на ній рух біля вокзалу і зробити його безпечнішим. І в нас вийшло ось таке правильне Т-подібне перехрестя, з якого автобусам простіше повертати до вокзалу, а сама площа за рахунок цього стає більш такої правильної прямокутної форми, а навпроти неї через дорогу утворюється досить великий пішохідний трикутник, на якому вистачить місця і для зупинки громадського транспорту, і для дерев, і для велодоріжок. Ну, коротше кажучи, при бажанні там можна зробити дуже гарно. Ну і у процесі пошуку форми оцих от заїздів і зупинок автобусів я якраз використовував ще такий спеціальний плагін до автокаду, який дозволяє моделювати маневрування транспорту, і так можна перевірити, чи точно все всюди вписується. І це якраз особливо актуально, коли мова йде про довжелезні автобуси. Якраз воно дозволяє відразу знайти всі вузькі місця і їх при потребі розширити і точно знати, що все всюди проїде. Цей варіант, він був в нас робочим, аж поки до процесу не підключився <laughs> обласний автодор. Ну, загалом все логічно, тому що площа – це одна історія, а сама вулиця Благовіщенська, вона все-таки в них на балансі, їм її ремонтувати, потім утримувати, і тому з ними треба було погодити форму площі. Ну і з цим трошки не склалося. Проти ідеї окремих зон для громадського транспорту та авто вони не заперечували, а от те подібне перехрестя їм дуже не сподобалося, і в основному через те, що на ньому доведеться ставити світлофор, який потім треба буде обслуговувати. Ну і було багато питань, а що буде, якщо світлофор не буде працювати, а як тоді поверне автобус, а як тоді всі роз'їдуться, ну і так далі. І вони запропонували зробити кільце. Ну а ми насправді в процесі пробували там поставити кільце, і якщо робити його нормального розміру, щоб там точно все нормально могло проїхати, то воно не влазило. Або якщо влазило, то довкола практично не лишалося тротуарів. І, коротше кажучи, ми цю ідею відкинули. Але вони нам не повірили і сказали, нічого, ми підключимо свого проєктанта, і в результаті їхній проєктант на наступну нараду Приніс креслення ось такої от гантелі, і <laughs> вона мені, чесно кажучи, вона мене дуже здивувала, і я з нею боровся як міг, але не переборов. Особливо цікаво тепер виглядає оцей от лівий поворот, це якщо їхати зі сторони Полтави і повертати на вулицю Набережну. У нашому варіанті це просто <laughs> взяв і повернув наліво, а ось по цій гантелі тепер треба виписувати цілий серпантин, об'їжджати довкола, щоб повернути туди. І це, як на мене, проблема, тому що там якраз ось цим от маршрутом масово їздять фури, які возять сировину на шоколадну фабрику «Корона». Причому, що на кільці на цьому вони намалювали дві смуги руху, але при повороті довкола ось цього малого радіусу фурі потрібно дві смуги відразу, тому що вона в одну не поміщається. Тобто виходить, що якщо по паралельній смузі буде їхати якась легковушка, ну, в принципі, чого б їй там не їхати, якщо розмітка дозволяє, то ця фура її просто там затисне і може вийти Д Т П, яке заблокує взагалі всю, всю трасу, все перехрестя і просто, <laughs> просто все заблокує. І ми там пропонували хоча б, якщо ми вже тут робимо це кільце, то давайте хоча б не будемо на ньому робити дві смуги, зробимо одну широку з такою буферною зоною, на яку зможе заїжджати фура там своїми колесами при повороті. Але, ну, але пропускна здатність, і тому дві смуги. І от мені прям цікаво, як це буде насправді працювати, якщо воно збудується. Ну і в принципі у цих розмовах виплив один досить цікавий момент, з яким я раніше не стикався. При проєктуванні таких вулиць, які одночасно є частинами міжміських магістралей, автодори, ну принаймні це було так у цьому випадку, опираються не на Д Б Н вулиці і дороги населених пунктів, що мені здавалося максимально логічним, а на той, який регламентує міжміські траси. І там, наприклад, мають бути значно більші відстані від перехресть до зупинок громадського транспорту. І тому ось тут одна з зупинок вийшла не через дорогу від вокзалу, а от ця синя – це наша пропозиція, яку в результаті не прийняли, а десь от там ген-ген за перехрестям, внизу картинки, пасажири нехай, нехай ходять. В такій ситуації там взагалі якось досить безглуздо щось доводити про пріоритет пішохода, інклюзивність і так далі, тому що в нас же ж тут траса обласного значення. Ну, як на мене, це досить велика проблема, коли такі траси, коли вони проходять через невеликі міста чи села, вони проєктуються з думкою лише про зручність водіїв і при цьому взагалі ігнорується безпека та зручність місцевих мешканців, пасажирів громадського транспорту і так далі. Як на мене, це треба міняти, і в будь-якому випадку, якщо така вулиця чи Як така траса проходить через місто, вона має відповідати вимогам до міських вулиць саме, а не до міжміських трас. І враховувати, що там живуть люди. І саме такий підхід можна побачити в дуже багатьох європейських країнах, починаючи навіть з того, що коли траса заходить у невелике місто, то на в'їзді вони роблять таку спеціальну шикану, спеціальне викривлення траєкторії руху, яке змушує водія стишувати рух і вже переходити на таку безпечнішу міську швидкість. Відповідно, заїхати в місто і цього не помітити неможливо. Тобто ти так чи інакше ти цей острів, острівець будеш об'їжджати і ти уповільнишся. І вже далі всередині міста все йде за логікою саме міських вулиць, а не за міських трас. І, відповідно, якість життя місцевих мешканців та їхня безпека, вони не страждають від того, що хтось транзитом проїжджає через їхнє місто. І, як на мене, такий принцип було би дуже добре застосовувати також і в наших містах. Можливо, колись ми таки до цього дійдемо.